А контрольно-пропускний пункт Гоптівка, що в Харківській області на кордоні з Росією штурмували російські війська і отримали відсіч. Про це сьогодні повідомив керівник Дергачівської міської військової адміністрації В'ячеслав Задоренко у телеграм. За його даними, цей контрольно-пропускний пункт залишається під контролем України. Більше подробиць дізнаємося у В'ячеслава Задоренка особисто. Він долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане В'ячеславе. Вітаємо. Вітаю, що вона студія. Як часто російські військові роблять свої спроби перетнути кордон України, зокрема в тій зоні, де є контрольно-пропускний пункт, оцей гоптівка? І розкажіть більше подробиць про останню їхню атаку? Ну, ви знаєте, ворог не припиняє своїх спроб прорвати державний кордон малими групами. Він прощупує слабкі місця нашої оборони, але наші збройні сили України надійно тримають. Захист нашого кордону знищують ворог на підступках до нього, про те, що сьогодні пропаганда російських засобів маси інформації почала поширювати інформацію стосовно того, що під контроль російських окупаційних військ перейшов пункт перетину, і це викликало не серед людей незрозуміння і невелику паніку. Тож ми, як завжди, телефонуємося. Ми зв'язуємося з нашими військовими безпосередньо, які тримають саме цей напрямок. Цей кордон за інформацією наших військових дійсно була спроба штурму пункту перетину. Ворог штурмує його невеликими групами на легкої техніки. В результаті цього штурму більше десяти окупаційних військ було знищено. Інші відійшли на територію Росії. Наші захисники мужньо втримали кордон, знищили ворога, і приводу для паніки сьогодні у людей не повинно бути. А для того щоб не панікувати, друзі, треба підтримувати наші збройні сили України, давати їм допомогу і спати спокійно в своїх домівках. Абсолютно погоджуюся з вами. До речі, з приводу безпекової ситуації там раніше були спроби штурмів саме від з боку російських військових, а не обстріли, як це вони зазвичай роблять на адміністративній межі, точніше межі між Україною та Росією на кордоні. Друзі, майже кожного тижня ворог пробує проводити штурмові дії на нашому напрямку. І це не тільки пункт перетину Гоптівка, а це і е, між ліпцями і держійською громадою, це і Журавлівка, і е, малі великі проходи, там де ворог невеликими групами кожного тижня спроби прощупати оборону. І всі ці потуги ворога знищуються нашими Збройними силами, завдячуючи 58-й бригаді, 92-й бригаді, які застосовують і. І в і різну, різні типи зброєння, у ворога всі його спроби марні, але російські пропагандистські канали ці інформації не висвітлюють. А так стосовно сьогоднішнього дня, да, в котрий раз ворог спробував, але зазнав втрат, якби не розпропаганда, яка. Інформує населення про те, що перейшло частина української території під контроль Росії. Можливо, людей не викликало б це ніякого бурення майже кожного дня. Наші хлопці знищують там ворога. Але ви згадали вже, що реакція людей, які там проживають, була з українського боку. Наскільки близько розташовані поселення цивільних людей до КПП Гоптівка? Ну уф. Впродовж державного кордону йдуть населені пункти, це такі як Козача лопань, селище ветеринарне, і праворуч пішли туди Токарівка і малі великі проходи. Від самого пункту перетину до найближчого населеного пункту десь відстань плюс-мінус 3, 3 кілометри. В цьому селищі зараз проживає 18 людей, переважно це люди. Може поважного віку, які не мають бажання виїжджати зі свого населеного пункту щодо загальної ситуації місцевих мешканців, які проживають на території прикордоння. Це десь біля 750 людей, які проживають у своїх населених пунктах. ОРО застосовує удари по селищі ветеринарне там майже немає вже вцілілого жодного будинку, нищить критичну інфраструктуру. А також на жаль застосовує в півдрони по цивільному населенню. От в результаті цього, 28 липня. У наслідок однієї з таких атак біля великих проходів було влучання в транспортний засіб, яким користувалися цивільні люди, в результаті чого 75-річний чоловік загинув, його син отримав поранення і був доставлений до лікарні. І ось нещодавно, в самому пункті в Токарівці 1 серпня, ворог скинув з системою скиду. Бойовий заряд на транспортний засіб місцевих мешканців, в результаті чого парання отримали два чоловіка 64-62 роки. Тому ми закликаємо людей все ж таки не нехтувати небезпекою, а принаймні виїжджати з прикордоння, евакуйовуватись, давати нам запити, тому що. Ми зі свого боку інформуємо людей, надаємо можливість виїхати, транспортні засоби, можливість куди евакуюватися. але все опирається в людське бажання. Люди не бажають залишати свої домівки. А У людей знаю. там домашні тварини, худоба, роди. Я так розумію, що в тих населених пунктах вже впродовж довгого часу немає електроенергії, немає можливості туди виїжджати екстреним службам для того, аби надавати і медичну швидку допомогу, і продовжують там проживати іще люди. Які населені пункти наразі у громаді слугують таким певним укриттям для тих, хто переїхав із прифронтових населених пунктів? Подалі від кордону. Ну, громади різні громади. Переважно люди, які з прикордоння виїжджають, вони знаходяться або в місті Дергачі, або виїжджають до сусідніх громад. Це там Пісачін, Солоницівка, Люботинська громада. Ті люди, які евакуйовувалися в перші дні повномасштабного вторгнення, або в перші там, місяці, або сразу після окупації, після деокупації такі люди виїжджали за кордон. бо... Та частина населення, яка була в окупації, в них не було іншого можливості. Вони через територію Росії виїжджали до країн Європи і зараз знаходяться там. А ті люди, які під час ось уже під час атак на прикордонні села, да вони виїжджають, але знаходяться неподалік від своїх населених пунктів і. Коли підходить тепла погода, вони все ж таки сідають на свій транспортний засоб, ризикуючи, їдуть садити там помідори, картоплю, огороди, що мене дуже дивує. Ми постійно спілкуємося з людьми з приводу того, що не варто сьогодні огород їхнього життя. Але це українці роботящі люди, які люблять свої домівки, своє місце і дбайливо до нього ставляться. Тож я вкотре закликаю, закликаю людей все ж таки виїжджати, евакуйовуватись, берегти своє життя. В разі, якщо немає куди їхати до рідних до близьких, звертайтесь на гарячі лінії телефонів районної військової адміністрації і місцевої адміністрації. Ми таку можливість надамо. Дякую. А чи є можливість і ще підтримувати тих людей, які залишаються там проживати в тих прифронтових населених пунктах? Я маю на увазі, чи безпекові умови дозволяють ще туди їм доставляти гуманітарну допомогу. Якщо так, то яка це допомога? Чого вони там найбільше потребують? Ну безумовно, не здав, не ну не, не не зважаючи на те, що там ідуть обстріли, все ж таки працюють у нас на віддалі старостати, працюють старости, які інформують нас про ту кількість людей, які залишаються в прикордонних населених пунктах. Ці люди всі стоять на обліку в старості. Ми збираємо потреби цих людей в певній локації, в певні місця ми доставляємо гуманітарну допомогу. Ну а місцеві мешканці вже знаходять шляхи і можливості саме з цього місця забирати її до себе до двору, тому що працювати видавати гуманітарну допомогу допомогу На локаціях по селищу такої можливості немає, але є е, куди завести, є як надати людям допомогу, люди знають, як її забирати. Частина селищ, це такі, як проходи, токарівка, великі, малі проходи, вона залишається да, без електропостачання, газопостачання. Щодо казачього опані, то частково в селищі є електропостачання, є газ, тобто у людей є можливість зарядити свої телефони, гаджети, е, перебувати в курсі новини обставин. Ну а також е, отримувати гуманітарну підтримку й допомогу з тих місць, куди ми її завозимо. разом з тим, там все одно зберігається небезпека для їхнього життя. Тож ми також закликаємо усіх зберегти своє життя і виїхати з прифронтових територій. Дякуємо вам, що знайшли можливість долучитися. В'ячеслав Задоренко був з нами на зв'язку, голова Дергачівської громади, який розповів про безпекову ситуацію там.